Не паркуватись? Ха. Oh, nee. Це порушення правил. <smart noise> Увага! <А? smart noise> Сміттєвоз потрібно відвести на штрафмайданчик. Хара! Машину забрали на штрафмайданчик. Ось твій штраф. Упс. О, ні. Гарного дня! ля Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля! О, ні! Евакуатор. Привіт! Привіт! Я хочу заплатити штраф і забрати свій сміттєвоз. 300, будь ласка. Тримайте. Дякую. Туди. Наступний. Готово. <звук> Один, два, три, чотири, п'ять. Чудова робота. Я готова їхати. Поїхали, Є-є-єй! о. Немає бензину. О-оу! Що сталося? Закінчився бензин. Хммм. Hmm. Я знаю, що робити. Час миття. Колесо. Фари. Офіцер викликала. Олівер. Будь ласка, відвези на на заправку. Гаразд. Зачекай тут. Гаразд, бувай. Допоможеш мені заправити мою вантажівку? Так. Будь ласка, натисни кнопку. Є-є-є-єй! Так! Бувай, дякую! Бувай! Тепер я готова працювати! я ля ля, -ля. Сьогодні прекрасний день, чи не так? Ага! Знає, що в дитини має бути автокрісло? Я цього не знала. Евакуатор відвезе вас до дитячого магазину. Дякую. А викликає. Олівер. Потрібна допомога. Гаразд. Поїхали. Привіт! Дякую! Чудова робота Олівер. Бувай. Дитячий магазин. Клас. Вітаю в дитячому магазині. Ау! Тепер ти в безпеці. Є! О, ні, моє колесо! Гей, мої фрукти. Що сталося? Мій трактор зламався. Потрібно до автосервісу. У мене спустило колесо. Олівер. Можеш приїхати? Добре. Бувай! Автосервіс. Готово! Привіт! Чи можу допомогти? Можеш полагодити колесо на моєму тракторі. Звичайно, Вау! Яке колесо? Це гаразд. Готово. Дуже дякую. Сплати тут. Бувай. Бувай. До зустрічі. Привіт! Вау! Wow! Летаем в Адамзон. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Моя пряжа. Вас слухає, Адамзон. Вибачте, що? Мені потрібна нова пряжа. Добре! Скоро привеземо. О, дякую! Yeah! Почнемо! Один. Круто! Два. Готово! Тримай Адам. Обережно на дорозі. Добре! Вперед. Вперед. Justin! Дякую, велике, о ні, обід є ха, Ідея. Привіт, добрий день. Машу для вас зробити. Я хочу замовити яйця. Без проблем. Доставка вже в дорозі. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Круто! Ця коробка для дідуся. <рес> Добре! Скоро побачимось. Бувай! ау Поїхали! Ня-ня-ня-ні! дякую. Звучить як курка. Вилупились. Ага Вау. Дивись. Ви такі гарні! Поглянь, який милий! Так! Бувай! Ляляля-ляля! Ля-ля-ля-ля-ляля! Ли-ля-ля-ля-ляля! Ляля ляляля ля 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 У мене закінчилась фарба! О, ні! Привіт! чим можу допомогти? Привіт! Мені потрібні фарби і папір. Будь ласка. Добре. Скоро доставимо. Є! Хм. Рожевий, жовтий. Готово. Це замовлення для мами.